Ой, мамулечка, в тебе так всегда вкусно. І картопелька, варенички.
О!
Хоч раз ти знаєш, от прийшов би з роботи, і от як от дружина, знаєш, от запропонувала хоч разочечок би поїсти.
А нащо дружині твій жир на пузі, скажи?
Ні, мам, ну.
А мамі ти гарний і такий, ти ж мій рідненький.
М.
Господи, допоможи. Пропало все.
І котлетки. Дома, я, знаєш, я останній раз котлетки домашні дуже давно їв. Дома мені ніхто не жарить їх.
Бережуть твоє здоров'я.
Ти б хотіла би, Поля, щоб мама вареники ліпила?
Ага.
А вона не робить їх. Голодом нас море, да?
Угу.
Бо що, нема часу готувати нам їсти?
Ну, якщо вибрати між тим, що я маю спати вночі і готувати, то я виберу сон. І будуть вареники.
Це така стандартна середньостатистична жінка. Вибирає себе, а не нас з Полею, да?
А не плиту.
Приїжджаємо до бабусі, тільки їмо, да, Поля? Моя зайка, хоч наїсися.
Ну, ти що так зроби?